Бажаю здоров'я! Приїхав я знову до нас на будівництво. Зараз буду показувати, що ми тут уже з дорогою зробили. Так, шайтан машина. Оп. Так. Ось така у нас уже тут краса. Назарчик їде. Довозить щось тут трохи. Привіт, привіт. Ага. Добавляє. Ні, все виходить так, як книжка пише. Так що діло йде.